До нас сьогодні, дітки, завітала Марійка, і вона дуже засмучена. Їй не подобається, що дощить. Вона вважає, що цей дощ нікому не потрібен. Ні, Марійко, дощ потрібен усім. А ви знаєте, дітки, чому дощ потрібен усім? Чим живляться дерева, кущі, трава та квіти? Вони п'ють водичку. Вдома ми поливаємо кімнатні рослини. Якщо їх не поливати, що з ними станеться? Вони зів'януть та засохнуть. А хто ж поливає дерева у парку, в лісі? Їх поливає дощик. Якщо дощик не йшов би, то все навколо засохло. Так потрібен нам дощик, дітки, чи ні? Звісно, дощик потрібен. Нам, людям, вода потрібна для того, щоб готувати їжу, мити руки, купатися. А що ж нам відомо про воду, діти? Погляньте, дітки, у мене в скляночці вода, вона прозора. А ви знаєте, що її можна зробити будь-якого кольору? Для цього потрібно додати у воду фарбу. Вода не має запаху і смаку. А якщо ми у воду додамо трішки солі, то якою на смак стане вода? Вона стане солоною. А якщо ми додамо цукор у воду, то якою вона стане? Вона стане солодкою. А якщо вичавити у воду лимонний сік, то якою вона стане? Вода стане кислою. Вода може змінювати колір і смак. Тому вода гарно підходить для того, щоб готувати їжу. Вода – це рідина. Її можна налити, перелити, вилити. Вона безбарвна, вода не має запаху. А тепер, дітки, запрошую вас у країну піску. Погляньте, ось замок із піску. Якого пісок може бути кольору? Білого, жовтого та чорного.
А пісок сухий чи мокрий? Сухий. Він сиплеться, адже складається із маленьких окремих піщинок. Сухий пісок сипкий. Під вітром піщинки пересуваються і створюють різноманітні узори. Погляньте, дітки, я візьму пісок у долоньки та буду сипати його. На що він схожий? Так, на дощик. Прикладемо долоньки до піску. Нехай він відчує тепло наших ручок. По сухому піску можемо зобразити сліди тварин. А із мокрого піску можемо виготовити різні фігури. Сьогодні, дітки, ви дізналися багато цікавого про воду і про пісок. Тож спробуйте додати у воду цукор, сіль або лимон та спробуйте її на смак. А із мокрого піску побудуйте замок. А може, це буде котик, а може, це буде рибка.